Всім привіт! Сьогодні готую мариновану салаку з олією. Для неї мені потрібно один кілограм замороженої салаки, двісті п'ятдесят мілілітрів олії я беру на базарі пахучу нерафіновану, чайна ложка меду без гірки, столова ложка солі, одна столова ложка приправи для риби, два-три зубчики часнику і одна велика цибулина десь двісті грамів або дві маленькі. Нарізаю цибулю довільно, як вам буде зручніше, я нарізаю півкільцями. Цибулю відправляю до рибки. На часникодавку подрібнюю часник. Я додаю часничку трош-, трішки більше, тому що мої люблять з часничком. Забула сказати, також потрібно сік половини лимона або одного маленького. Для того, щоб гарно лимон віддав свій сік, потрібно його або приморозити на невелику кількість часу в морозилці, потім видавлювати, ну або ж покатати об стіл. І він тоді краще віддає сік. В принципі, досить таки економний і смачний варіант. Якщо кісточки з лимона потрапили, дістаньте їх. Додаю сіль із спеціями, додаю чайну ложку меду. Якщо він у вас засахарився, його потрібно розтопити. Та додаю олію і гарно перемішую.
Ось і все. Рибку я залишаю на ніч в холодильнику десь десять годин, після чого можна їсти. Можна їсти і раніше, десь години через три-чотири, але мені смачніше, краще, вона більше вбирає в себе прянощів, коли стоїть довше. Така смачна та досить бюджетна рибка у мене вийшла. Дякую всім за перегляди та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал. Під відео залишайте вподобайку і коментар, а також натискайте на дзвіночок, щоб першими отримувати нові рецепти. До нових зустрічей!